Так, новий продукт від торгової марки KOMPOZIT. Фарба епоксидна для бетонних підлог EpoxyBeton. Зараз будемо у себе на складі робити пробне нанесення. Компонент Б додаємо до компоненту А, до головної фарби. Повністю. І все ретельно перемішуємо міксером до однорідності. Мішати бажано десь 2-3 хвилини. По закінченню даємо відстоятись десь 5 хвилин, щоб повністю вийшло повітря. Час, за який треба використати змішану фарбу, приблизно 60 хвилин. Через 60 хвилин вже почнеться реакція затвердження. Тому за 60 хвилин треба її нанести на підлогу. І ось так валиком наносимо. До речі, в нашому експерименті ми робимо екстремальні умови. Це покриття, це асфальт, це не бетон. Хоча фарба пристосована для бетону. Але я впевнений, що все буде добре і на асфальті, тому перевіримо. Як ми бачимо, наноситься дуже легенько, без всіляких труднощів. І утворює дуже гарненьку таку поверхню плівочку. Цією фарбою може фарбувати навіть дитина. Взагалі дуже все легко і просто. Якщо на поверхні є такі сильні дефекти, це можна прям так дуже гарненько залити фарбою. Ось так. Дуже таким товстим-товстим шаром. Або можна взагалі туди так аж налити. І все буде добре. Фарба це все закріпить і не буде давати розсипатись далі поверхні. Дати такий гарненько товстий-товстий шар, майже калюжу. Ось так ми залили всі ці тріщини. Подивимось, як воно буде виглядати. І ось такий результат у нас вийшов. Все гарно висохло, дуже тверде покриття. Навіть там, де були великі ямки, там позаливали і все гарно застило, взагалі закріпило всі ямки, всі щілини і взагалі ідеальне тверде покриття.
Ось так. І дуже стійке до всіляких навантажень. Там навантажувачі, рокли, любий товар можна возити, ходити. Взагалі нічого не буде цьому покриттю.